Добрий день, вас вітає онлайн автошкола «Час». Мене звати Євгеній Максименко, і ми вирішили зняти нову серію відеоуроків щодо вирішення екзаменаційних тестових завдань. Такі відео ми, в принципі, раніше записували ще в 2016 році, в 2019 і в 2020 роках. Але життя йде вперед, все змінюється, і за чисельними проханнями наших підписників ми вирішили зняти нову серію таких відеоуроків. В той же час тих із вас, у кого ще немає посвідчення водія, я хочу запросити на навчання до нашої автошколи. З нами ви можете вивчити теорію дистанційно, нікуди їздити не потрібно, тому ваше місце розташування в даний момент часу не має жодного значення. Після закінчення теоретичного курсу складете іспит у МВС, а потім зможете звернутися до будь-якої акредитованої автошколи за місцем вашого фактичного проживання і там уже пройдете практичний курс, складете іспит з практики і отримаєте посвідчення водія. Якщо у вас є посвідчення водія, з нами ви можете пройти курси підвищення кваліфікації, повторити правила дорожнього руху в зручній формі. З нами можна навчатися в прямому ефірі, працюємо декілька разів на тиждень через Zoom. Також ви можете навчатися по індивідуальному навчальному плану на нашому сайті або в мобільному застосунку. Для проведення наших занять ми будемо користуватися сайтом онлайн автошколи «Час», який ви зараз спостерігаєте на ваших екранах. Ви, до речі, можете на ньому зареєструватися і спробувати пройти перших три уроки. Це абсолютно безкоштовно і ні до чого вас не зобов'язує. Тут у нас є відеоуроки. По кожній темі є відеоурок, відеоурок із закадровим голосом диктора, також є лекція викладача. Комусь зручніше дивитися відеоурок, комусь лекцію, хтось дивиться і відеоурок, і лекцію. Як то кажуть, маслом кашу не зіпсуєш. Ви можете дивитися і те, і інше, якщо це цікаво. Зараз ми цього робити не будемо, подивитися самостійно. Нас сьогодні з вами цікавить меню «Тести». Далі тести за темами. І перша тема – загальні положення. Значить, яким чином ми будемо працювати? Я зачитую питання, після цього роблю навмисну паузу на декілька секунд. Під час цієї паузи ви ставте відео на паузу і самі спробуйте знайти правильну відповідь. Після цього відпускаєте паузу і слухаєте вже тоді мій коментар. По кожному питанню я буду пояснювати, як саме треба відповідати саме з точки зору правил дорожнього руху. Тобто ми з вами зубрити нічого не будемо, це абсолютно неефективно. Ми будемо розуміти, чому, наприклад, друга відповідь правильна, третя або перша, або ще якась. Ну що ж, приступаємо.
Які з перелічених вимог є обов'язковими для дороги, позначеної знаком автомагістраль? Ну а тепер давайте ми з вами пригадаємо, що ж таке автомагістраль. Автомагістраль – це спеціально побудована автомобільна дорога, яка позначена відповідними дорожніми знаками, має для руху в кожному напрямку окремі проїзні частини, відокремлені розділювальною смугою, тобто без розділювальної смуги не може бути автомагістралі. Вона не має перехресть та перехрещень на одному рівні, перехрещень з трамвайними коліями та залізничними переїздами, ну і відповідно на автомагістралі тільки можуть бути підземні або надземні пішохідні переходи. Отже, якщо проаналізувати перераховані варіанти, то підходять відповіді перша та третя, тобто відповідь 4. Наступне питання. Автомобільна дорога, вулиця, дорога – це частина території, в тому числі в населеному пункті, призначена для руху. Автомобільна дорога – це частина території, в тому числі і в населеному пункті, яка призначена для руху транспортних засобів і пішоходів. Тобто правильна відповідь остання, третя. Велосипедною доріжкою вважається виконана в межах дороги чи поза нею доріжка з покриттям, що призначена для руху на велосипедах і позначена. Велосипедна доріжка позначається дорожнім знаком 4.14. Велосипедна доріжка. Тому відповідь 1. В якому з перелічених випадків водій здійснив вимушену зупинку? Вимушена зупинка пов'язана тільки з чотирма причинами. Причина перша – технічна несправність транспортного засобу. Друга причина – стан водія або пасажирів. Третя причина – стан вантажу. І четверта причина – перешкода на дорозі. Тобто, якщо проаналізувати перераховані варіанти, то всі вони є вірними. Отже, відповідь 4. До маршрутних транспортних засобів, транспортних засобів загального призначення належать маршрутні транспортні засоби – це автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси та трамваї, які слідують за зазначеними маршрутами та мають місця для посадки або висадки пасажирів. Отже, відповідь 3. Недостатньою видимістю вважається.
Недостатня видимість – це видимість в напрямку руху менше 300 метрів у сутінках, в умовах туману, дощу, снігопаду і таке подібне. Отже, відповідь третя. Населеним пунктом вважається. Населений пункт – це забудована територія, в'їзди до якої та виїзди з якої позначаються відповідними дорожніми знаками, які ви зараз і спостерігаєте. Номери знаків 549, 550, 551 і 552. Відповідь 1. Оглядовістю вважається. Оглядовість – це об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Тобто відповідь перша. Обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена. Обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами, зеленими насадженнями, транспортними засобами і таке інше. Погодні явища ніякого відношення до обмеженої оглядовості не мають. Тобто в даному випадку правильна відповідь п'ята, варіанти 1 і 2. Як називається даний маневр? На даному малюнку ми бачимо, що чорний автомобіль рухається зі швидкістю, що перевищує швидкість червоного автомобіля, що рухається в попутному напрямку по суміжній смузі. При цьому виїзду на смугу зустрічного руху не відбувається. Такий маневр називається випередження. Відповідь третя. З якого боку дозволено виконати випередження на проїзній частині? Випередження – це рух одного транспортного засобу, що перевищує рух іншого транспортного засобу, який рухається в попутному напрямку по суміжній смузі. Тобто випередження можна виконати і з правого, і з лівого боку. Припустимо, дорога має три смуги для руху в одному напрямку, водій рухається по середній смузі. Його можна випередити з дотриманням запобіжних заходів як по правій смузі, так і по лівій смузі. Отже, правильна відповідь третя. Які фактори можуть призвести до засліплення водія?
Засліплює водія світло фар зустрічного або попутного автомобіля. Отже, до засліплення може призвести світло. Відповідь 4. Перехрестям вважається. Перехрестя – це місце перехрещення, прилягання або розгалудження доріг на одному рівні, межами якого є уявні лінії між початком заокруглення кожної проїзної частини. При цьому не є перехрестями в'їзди та виїзди до прилеглих територій. І в даному питанні правильна відповідь тільки перша. Пішохідною доріжкою вважається доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів і виконана. Пішохідна доріжка – це доріжка з покриттям, яка призначена для руху пішоходів, виконана в межах чи поза межами проїзної частини та позначена відповідним дорожнім знаком 4.16. Отже, відповідь 3. Пішохідним переходом вважається ділянка проїзної частини або інженерна споруда, призначена для руху пішоходів через дорогу, межі якої за відсутності дорожньої розмітки визначаються. Межі пішохідного переходу визначаються шириною дорожньої розмітки. Якщо дорожня розмітка відсутня, тоді на нерегульованих пішохідних переходах межі пішохідного переходу визначаються відстанню між знаками, на регульованих пішохідних переходах – відстанню між світлофорами. А при відсутності всіх засобів організації дорожнього руху ширина пішохідного переходу визначається шириною тротуарів або узбіч. Таким чином, узагальнююча відповідь 5. Смугою для руху нерейкових транспортних засобів вважається повздовжня смуга на проїзній частині. Смуга руху для нерейкових транспортних засобів – це повздовжня смуга на проїзній частині, яка служить для руху транспортних засобів в один ряд і має ширину щонайменше 2 метри 75 сантиметрів. Отже, відповідь 1. Прилеглою територією вважається.
Прилегла територія – це територія, яка прилягає безпосередньо до проїзної частини та не служить для наскрізного проїзду, а лише для в'їзду чи виїзду до дворів, стоянок, заправок, будівельних майданчиків тощо. Тому в даному випадку правильна відповідь п'ята, варіанти 2 і 3 підходять. Проїзною частиною вважається. Проїзна частина – це елемент автомобільної дороги, який служить для руху нерейкових транспортних засобів. Відповідь 2. Розділювальна смуга на дорозі призначена. Розділювальна смуга призначена для розділювання суміжних проїзних частин. При наявності на ній тротуару по розділювальній смузі дозволяється рух пішоходів. Таким чином, відповідь п'ята. Дозволеною максимальною масою називається. Дозволена максимальна маса – це маса спорядженого транспортного засобу разом з водієм, пасажирами, повністю заправленого паливом, з вантажем, як максимально допустима технічною характеристикою транспортного засобу, зазначається заводом-виробником. Отже, правильна відповідь 1. Рейковим транспортним засобом вважається. Рейкові транспортні засоби – це трамваї та платформи, які рухаються трамвайними коліями. Отже, відповідь третя. Трамвайна колія – елемент дороги, призначений для руху нерейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині. Трамвайна колія призначена для руху рейкових транспортних засобів і обмежується по ширині спеціальним вимощенням трамвайної колії або дорожньою розміткою. Тому правильна відповідь 3. Для чого призначений тротуар? Тротуар призначений для руху пішоходів. Відповідь 2. Учасники дорожнього руху – це.
Учасник дорожнього руху – це особа, яка приймає участь у дорожньому русі у якості водія, пішохода, пасажира, велосипедиста, погонича тварин. Регулювальники учасниками дорожнього руху при цьому не являються. Отже, правильна відповідь 2. Обмежена оглядовість – це. Обмежена оглядовість – це видимість у напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, будівлями, спорудами, зеленими насадженнями, транспортними засобами тощо. Отже, в даному випадку правильна відповідь 2. Показаний на малюнку поворот дороги відповідає терміну. В даному випадку ми бачимо, що видимість у напрямку руху обмежена геометричними параметрами дороги. А це у нас обмежена оглядовість. Відповідь 1. Що з переліченого нижче відповідає терміну небезпека для руху? Небезпека для руху – це зміна умов дорожнього руху, технічного стану транспортного засобу, що загрожує безпеці дорожнього руху і змушує нас з вами зменшувати швидкість або зупинятися. І в даному випадку правильна відповідь третя. Що означає термін перевага? Перевага – це право на першочерговий рух по відношенню до інших учасників дорожнього руху. Хтось має перевагу, а хтось має дати дорогу. Правильна відповідь перша. Що з переліченого нижче відповідає терміну проїзна частина дороги? Проїзна частина дороги – це елемент дороги, який призначений для руху нерейкових транспортних засобів. Відповідь 3. Що з переліченого нижче відповідає терміну видимість у напрямку руху? Видимість у напрямку руху – це максимальна відстань, при якій з місця водія можна розпізнати елементи дороги, що дає можливість орієнтуватися в дорожній обстановці і безпечно керувати транспортним засобом. Отже, відповідь 3. Що означає вимога дати дорогу?
Дати дорогу – це вимога до учасника дорожнього руху не відновлювати або не продовжувати рух, не здійснювати будь-яких маневрів, крім звільнити займану смугу, якщо дії такого учасника змусять інших учасників дорожнього руху змінювати швидкість або напрямок руху. Тобто, якщо ви повинні дати дорогу, то ви своїми діями не повинні змусити інших маневрувати, гальмувати або газувати. Отже, відповідь перша. Чи повинна сільськогосподарська техніка, ширина якої перевищує 2,6 метра, обладнуватися знаком розпізнавальний знак транспортного засобу? Розпізнавальний знак транспортного засобу встановлюється на такій сільськогосподарській техніці. Отже, відповідь 1. Засліплення – це. Засліплення – це фізіологічний стан внаслідок дії світла на зір водія, коли він об'єктивно не може виявити перешкоди, розпізнати елементи дороги навіть на мінімальній відстані. Отже, відповідь перша. Чи зобов'язані водії бути особливо уважними до велосипедистів? Водії повинні бути особливо уважними до таких учасників дорожнього руху, як велосипедисти, особи, які рухаються в кріслах колісних, та пішоходів. Таким чином, правильна відповідь перша. Особи, які ведуть мотоцикл, прирівнюються до. До пішоходів прирівнюються особи, які ведуть велосипед, мопед, мотоцикл. Тобто це у нас пішохід. Відповідь 2. Особи, які ведуть мотоцикл, прирівнюються до пішоходів? Ну, ми вже відповідали на подібне питання. Так, вони прирівнюються до пішоходів. Відповідь перша. Чи прирівнюються до пішоходів особи, які ведуть дитячий візок? До пішоходів прирівнюються не тільки ті особи, які ведуть велосипед, мопед, мотоцикл. Пішоходами є також особи, які ведуть інвалідну коляску, дитячий візок, рухаються на роликових ковзанах, на скейті тощо. Тобто так, це у нас пішоходи. Відповідь перша. Особи, які рухаються у кріслах колісних, є учасниками дорожнього руху?
Учасниками дорожнього руху є особи, які приймають участь у дорожньому русі у якості водіїв, пішоходів, пасажирів, велосипедистів, осіб, які рухаються у кріслах колісних. Тому так, це учасники дорожнього руху. Відповідь 1. Ну і це було останнє питання нашого тесту. Ми відповіли з вами на всі питання. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення.